Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Ця частинка для зайчат, ця частинка для качат, ця для бурсучка, ця для їжачка. Оця скибочка для білки. Вовку залишилась шкірка. Вовк сердитий, жди біди. Розбігайтесь хто куди. Горобець прискакав на пружинках ніжках і благально сказав: "Дай поїсти трішки". Насипаю мерщій хліба та зерняток. Став горобчик малий весело дзьобати.
Дякуємо за перегляд! Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і чекайте нових відео.